Вітаю! Сьогоднішня наша тема — прислівник. Прислівник в угорській мові утворюється за допомогою суфіксів, а саме за допомогою суфікса н, он, ен або ул, ül, el. Все дуже просто, ми будемо просто приєднувати ці суфікси до прикметника. Але давайте на початку згадаємо, що таке прислівник. Прислівник відповідає на запитання «як», тобто гарно, високо, низько, цікаво і так далі. Тобто ви берете звичайний прикметник, наприклад, прикметник szép, додаєте суфікс і утворюється прислівник. Szép плюс суфікс дорівнює szépen – гарно. Magas плюс суфікс дорівнює magasan – високо. А зараз ми поговоримо про ту категорію прислівників, до яких ми приєднуємо закінчення л, ул, ül. По-перше, це слово jól – добре, rosszul – погано, а також ми використовуємо ці суфікси до тих прикметників, які не мають антонім. Тобто ми їх називаємо негативними прикметниками. Коли ви хочете сказати, наприклад, незручний, неввічливий, то в угорській мові у нас немає до цих слів антонім, і ми будемо додавати закінчення тлан, тлен, атлан, етлен. Тобто до всіх прикметників, які мають закінчення атлан, етлен, тлан, тлен, ми будемо додавати суфікс ул, ül, щоб утворити прислівник. Тобто udvarias – ввічливий, перепрошую, udvariatlan – неввічливий і udvariatlanul – неввічливо. Те ж саме словом kényelmes – зручний, kényelmetlen – незручний і kényelmetlenül – незручно. Дуже важливо та дуже цікаво, що, по-перше, якщо ми використовуємо інфінітив, прислівник не утворюється. Наприклад, ви хочете сказати «подорожувати добре», і у нас буде просто utazni jól, використовується прикметник. Або, наприклад, якщо ви хочете сказати «це цікаво», «це гарно» і так далі. В цьому випадку також прислівник не використовується. І у нас буде просто ez érdekes, ez szép, ez nagy і так далі.